Гостинно запрошуємо в Тойота Центр Хмельницький Гранд Мотор.
Заснований у 2007 році 3S Концепт, що включає в себе шоурум, сервісну станцію, склад запасних частин, відділ трейдин та цех кузовного ремонту автомобілів. Тойота Центр Хмельницький досягнув бронзового та срібного рівня відповідно стандартів якості ТСАМ. За результатами 2017 та 2018 років Гранд Мотор займає найвищу долю ринку в Україні. За результатами 2018 року є кращим дилером з корпоративних продажів. Сервісна станція та кузовний цех Гранд Мотор оснащені сучасним обладнанням, наприклад, фарбувальна камера Спанезі та єдиний в регіоні пристрій для вимірювання геометрії кузова.
За результатами голосування від компанії «Автоексперт» та голосуваннями клієнтів у 2018 році сервісна станція «Гранд Мотор» стала найкращим офіційним СТО в Україні.
В дилерському центрі працює 73 людини. Весь персонал постійно проходить професійне навчання відповідно до вимог Toyota Україна.
Девіз Тойота Центр Хмельницький – клієнт перш за все.
Коли у правильному місці збираються правильні люди.
І роблять правильні речі.
Завжди буде правильний результат.